Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Будьте ж милосердні. 1 Коринтян 13, 4, 5. Любов не шукає тільки свого, не рветься до гніву. Ми поспішили до ресторану швидкого харчування, щоб разом пообідати під час короткої робочої перерви моєї подруги Джері. Приблизно в той самий час прямо перед нами в ресторан увійшло шестеро молодих людей. Знаючи, що у нас не так багато часу, ми внутрішньо висловили своє невдоволення. А ті люди двома групами стали біля обох кас, намагаючись першими зробити замовлення. Потім я почула, як Джері прошепотіла слова Христа: «Будьте ж милосердні». Ого! Безумовно, було б добре, якби нас пропустили першими. Але ж яким це стало чудовим нагадуванням про необхідність думати про потреби і бажання інших, а не тільки про свої власні. Біблія вчить, що любов довготерпелива, милосердна, безкорислива, що вона не рветься до гніву. Вона часто віддає перевагу благополуччю, вигоді та задоволенню інших, а не власному. Писав про цю любов коментатор Меттью Генрі. Божа любов перш за все думає про інших. У світі, де багато дратівливих людей, ми часто маємо нагоду звернутися до Бога з проханням про допомогу в прояві терпіння та доброти до інших. У книзі приповістей 19.11 сказано: «Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною». Саме такі вчинки любові приносять Богу славу, і Він може використовувати їх, аби донести невіруючим вістку про свою любов. Отож, з Божою допомогою користуємося кожною можливістю проявити милосердя. У яких випадках ви схильні до розпачу? Як у цьому може допомогти молитва до Бога? Помолимось. Боже, я потребую Твоєї допомоги. Багато речей в цьому світі викликають у мене роздратування, але я хочу бути наповненою і переповненою Твоєю любов'ю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».